І всім доброго дня! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось будемо встановлювати на електробензогенератор флінк газового карбюратора. Так, будемо переводити електробензогенератор на газ. І у відео піде мова про те, що потрібно для того, щоб перевести газ замість бензини на електробензогенераторі. Получається все, би ви бачили, я воздушний фільтр поставив просто е, шлангочку через кран, і все то мене задовільняє, все гарно працює, я не жаліюся, все шикарно, все класно. Власник купив собі електробензогенератор і, виходить, хотів зразу зробити такий тюнінг, поставити газового карбюратора, щоб не бавитися з тими шлангами, не перекривати нічого. Ну, подивимося, поекспериментуємо. Поставимо ось такий карбюратор е, на електрогенератор і подивимося, що він собою представляє. Чи воно того варто, бо дивився я багато відеороликів на Ютубі, чи воно того вартує, чи не вартує, бо багато хто пише, що ці карбюратори газові до одного місця, то спружинку там треба міняти, то там щось розсохається, то не знаю, то тут діафрагма пропускає. І я вже вагаюся, чи собі купляти такий карбюратор з газовою установкою ось такою, бо це свого роду є просто тут редуктор, який дає правильний тиск для генератора, щоб він працював. Йде через кран, в крані штуцера, переключає він на газ з труби і на балонний газ. Так, це можна користуватися цим карбюратором на природньому газі. Йде просто такий штуцер через цей редуктор, чик-чик-чик-чик. І прямо ось туди, бачите, прямо у карбюратор. Ось туди він заходить, прямо в карбюратор. Так я можу зробити в цьому карбюраторі. Ну, не знаю, поекспериментуємо, подивимося, чи воно того вартує, чи не вартує. Є тут додатковий шланг і кран для зливу бензини з отстойника карбюратора. Ну, ми подивимося, цікаво, цікаво, чи воно працює, чи не працює. Якийсь такий карбюратор, я вам скажу, звичайний, простенький. Пшу, тут нічого такого немає надто важливого. Простий карбюратор, просто до днища прикручена ось така через планочку. Редуктор газовий. Так, і в комплекті постачальник дає такий карбюратор. Без прокладок. Тут прокладок немає, не перехідної плити, нічого. І ще є рычажок на підсос, так званий. На холодний пуск. Все, більше нічого немає. Прокладки закуповуйтеся самі. Ну, для мене це не проблема, бо я прокладки виріжу з параніту. Для того, щоб замінити карбюратор, нам потрібно зняти воздушний фільтр, дві, засло... дві скоба раз, скоба два знизу. Знімаємо фільтруючий елемент. Головка на десять. Розкручуємо болти.
Все воно нове, все воно гарненьке, добротне. Так. Болт зняли. Корпус пластиковий вже йде. У мене стоїть на генераторі желізний, а тут пластиковий. Так, і тут у нас, виходить, є одна прокладочка, і там є друга. Обережно, акуратно даємо газу і знімаємо, там є спружинки, нічого не підгинаючи. Ось ці спружинки. Дивіться, ось тут на тяжках є спружинки. Вам треба це так обережно зняти, щоб ви ті пружинки не розгинали. Ось ту пружинку, щоб ви не розгинали, нічого з нею не зробили. Ось так даєте повний газ руками і вибираєте малу спружинку. Я думаю, що нам для цього пинцет потрібний буде, щоб ми її не розтягнули, бо якщо я її зараз розтягну, то потім потрібно буде перерегульовувати. Так, обережно зняли. Акуратно карбюратор, щоб не порвати прокладки, бо прокладки прийдеться використати ті, що тут стоять, або вирізати нові. Ось так даємо газу, знімаємо другу тяжку. Чик. То все акуратно вибирається легко. Тепер знімаємо шланг. І так, шлангочку зняли. Вибираємо акуратно карбюратор. Прокладки всі, як бачите, залишилися на місці. Я обережно зняв, щоб їх використати зараз для установки газового карбюратора. Ось одна прокладочка, ось там друга прокладочка. І карбюратор тут звичайний, звичайний підсос стоїть, такий самий, так як на тому карбюраторі. Але, е, виходить, ось на цьому підсосі тут желізний такий штирьок стоїть. А на тому нам дали пластмасовий штирьок, і то він такий вже, я вам скажу, уломаний майже, так залитий. Значить, ми цей, що був з газовим карбюратором, залишимо і встановимо туди той, що стояв на електростанції. Так воно все підійде. Ви там, може, подумаєте, що воно не підходить, чого так. Все підходить, дивіться. Зараз я вам продемонструю. Ось тут він має своє посадочне гніздо і сідає штирьок, тупо перекриває заслонку. Так як у автомобілі, в машині. Чик, підсос закритий, заслонка закрита, заводиться. Чик, і підсос відкритий. Тут є два положення, я бачу. Раз для прогріву і два робочі. Встановлюємо на нього той, що був. Там у нас прокладка, виходить, установлена, там прокладка вже є. Зараз закладаємо карбюратор, закладаємо сюди тягу, тяжку. Карбюратор на місце.
Ось як можете подивитися, карбюратор до кінця не запихаєте, і тоді вам легко буде встановити тягу газу. Дуже-дуже легко. І спружинку, там було два положення на карбюраторі, на спружинку, ось як бачите. Одно і друге. А тут у нас маємо тільки одно. Ну нічого, обережно, не розтягаючи так пружинки легонько туди. Чик. Пружинка встановлена. Все. Під'єднуємо бензин. Все гарно крутиться, це все новеньке, все на хамотиках. Воно ще навіть не робило. І встановлюємо зараз кришку. Як ви бачите, у коробці в нас ніякого, ніякої інструкції, нічого взагалі немає. Ну, карбюратор у нас виходить пе дев'ятнадцять а, такий ідентично самий, так як там стояв. Це рідний там стояв. Технології Japan, виходить. пе дев'ятнадцять а. І цей, що ми поставили, теж пе дев'ятнадцять а. Цей електробензогенератор три і три кіловата має. А вже для більш потужніших на п'ять кіловат, там шість-сім кіловат, там уже е, такий карбюратор не підійде, там треба буде потужніший купляти. Але він теж є в наявності, можна придбати. Поекспериментуємо, поцікавимося. І встановили карбюратора, зараз виносимо електрогенератор на двір, підключаємо газ і будемо з вами тестувати вже на газу. Будемо бачити, на що спроможний цей електрогенератор на газу. Чи є смисл купувати такий газовий карбюратор, чи може це пальонка і смислу купувати, тратити гроші немає взагалі. Мені вже самому цікаво, зараз поекспериментуємо. Ну і що, стартанув я, генератора прогрів на бензині. І зараз працює на газу. Працює досить рівно. Підсос скинутий. Бензина закрита. Включаємо болгарку на один і один кіловат. Болгарка працює.
Ось як бачите, все працює. То, що трошки він так підгазовує сам. Ну, я б сказав, що це досить непогано, досить нормально робить. Але хотілося прогрітися, прогрів на бензині, інакше не робило. Прогрілося на бензині і робить вже на газу. Запускаємо ще раз болгарку. І запускаємо фен. Разом буде два і шість кіловата. О, почуло нагрузку. Як можете побачити, все працює. Хотілося прогрітися, завів на бензині, на газу не заводилося. Дуже тяжко і не тримало обороти. Завів на бензині, прогрів, перекрив кран, включив газ, все вже працює. І як бачите, два і шість кіловата разом включаємо. Фен у нас має кіловат шістсот і болгарка має кіловат сто. Від кіловат сто взагалі навіть не чує нагрузки. Ну, кіловат шістсот вже трошки нагрузки чує. два і шість кіловата теж тяне. Тут заявлена потужність, заявлена три кіловата. Воно на два і шість кіловата працює, я вам скажу, можна купляти газового карбюратора. Підключається він дуже просто, підключається шланг, магістральна труба у мене йде. З хати йде труба. Газова виходить. Замість плитки підключив. І все заводиться. Перед тим, як ви заводите, тут переключаєте на ел пі джі. У мене включено повністю вправо. Все працює, заводиться. Коли заводите перед тим, зараз поекспериментуємо, краник у нас закритий повністю, він вже прогрітий. Так, виключаємо живлення двісті двадцять, включаємо генератора, даємо порцію бензини, пшикнули і маємо тягнути шморгалку, маємо заводити.
Ось як бачите, завівся і працює на газу. Краник закритий. Даємо нагрузку. Даємо кіловат шістсот зразу. Слухаємо. Все працює. Ще плюс включимо кіловат сто болгарку. Теж працює. Ця система робоча. Глушиться просто. Виключили. Все робить шикарно. Так що є шанс купляти карбюратор з газовим редуктором, встановлювати. Тут поставити просто додатковий краник. Можна закріпити сюди на трубу, так щоб не бігати вам, якщо у вас стоїть генератор на дворі, у мене стоїть ось. І щоб не бігти туди, не закривати, не відкривати. Тут поставити додатковий краник, чик-чик, закрили все, бо тут як такого краника газового немає. Все гарно, все працює. Ось так газовий карбюратор можна використовувати на електробензогенераторі. Я собі, напевно, теж куплю для своєї електростанції і буду теж користуватися. І ось так ми поекспериментували з бензиновим електрогенератором, установили карбюратор газовий туди. Все воно система робить, все працює, працює досить непогано. Можна сказати, відповідно. Нагрузку давали два і шість кіловата, давали фен на кіловат шістсот і давали один і один кіловата болгарку разом два і сім кіловата. Все воно витримує, само регулює, не глохне, нагрузку тримає добре. Ось так. Ви там пишіть коментарі. Дякую за перегляди. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. До зустрічі у нових відеоремонтах.